Вони писали історію боротьби на полі бою. Тепер подвиги українських захисників викарбовані на алеї героїв. У невеличкому місті Підгородне на Дніпропетровщині встановили стенди зі світлинами та історіями воїнів. Рідні не приховують, для них це важливо, але болить інше. На місці поховань героїв вони вже три роки чекають, щоб встановити пам'ятники. Усі деталі з'ясовувала Олена Мендалюк.
Українські прапори майорять біля стендів з героями. Рідні розповідають про тих, кого забрала війна.
Владислав Олександр Драган. Служив в, в Нацгвардії тридцять двадцять дев'ять, загинув в Маріуполі. Дуже довго ми його шукали, чекали. Через год і сім місяців і нам його повернули. На жаль.
Матері та близькі згадують найдорожчих скрізь сльози.
Це була дуже гарна людина.
Сергій Герасимов загинув на Донеччині на початку двадцять третього, коли заходив на позиції. Йому назавжди двадцять один. Мати каже, її син мав великі плани після перемоги.
Всегда говорил, все будет хорошо. Мы с папой придем, и все будет хорошо.
Створити власну родину мріяв і син пані Олени, та все відкладав, бо став на захист батьківщини ще дві тисячі чотирнадцятого.
Ви знаєте, вони про війну мало чого розказували. Казали, що нехай лучше станеться все там. Те, що вони бачили, не дай Боже, нікому.
Імена тих, хто виборює перемогу ціною власного життя, має знати кожен, переконана жінка. На відкриття алеї героїв рідні загиблих чекали кілька років. Тут розміщені стенди зі світлинами та історіями полеглих воїнів родом із Підгороднього. Серед них Ярослав Тарасов.
Він дійсно герой, тому що ще ходячи в школу, десятий клас, він приходив і казав: ма, ти знаєш, що я козак, козацького роду.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого Ярослав пішов добровольцем. Героїчно загинув на початку двадцять четвертого на полі бою, прикривавши побратимів.
Він пішов за бика, вийшов, всі залишилися, а він пішов шукати, відбиватися. І в цей момент він загинув.
Те, що фото героя відтепер на головній площі, для родини багато важить, зізнається пані Лідія.
Я відповім словами його доньки. Це їй було три з половиною роки. Я була на роботі і вже уходила, а моя напарниця прийшла. А вона до неї підбігла і каже: а ви знаєте, що мій папа на фронті захищає мене, маму, бабушку, дідушку і вас захищає.
Це дуже важливо.
Алеї зробили за рахунок мецената, місцевого бізнесмена, але рідним тяжко на душі, бо місце, куди вони ходять до своїх полеглих героїв, досі не облаштоване. Міська влада обіцяла пам'ятники ще у двадцять другому, проте досі нічого не виконала. З допомогою благодійника встановили одинадцять, а от поховань тут більше ніж дев'яносто.
Ще не встановлено пам'ятник, хоча сказали, що він помер двадцять другого березня в двадцять четвертому році. А ви ж не, нічого не робіть, бо то, що до кінця року будуть пам'ятники. До сих пор немає і чи будуть.
Я Горевич Олена Анатоліївна, це мій син Горевич Андрій Константинович з позивним ГАК.
Сім'я Гуревичів на алеї почесних поховань згадує сина. Андрій був командиром, служив на Харківщині.
Чесно кажучи, він нічого не розказав.
Він не хотів
Він
У мене все добре.
нас.
Хоча було дві контузії, але нам він все время казав, що в мене все добре.
Коли ми дізналися, що він був на Куп'янську, він сказав: "Ні, я вдома, все хорошо". І да,
І він по життю такий був, я так розумію.
Да.
да.
ми за день до його смерті з ним розмовляли, він говорив, що все добре, я на твоє день рождения буду вдома.
Та додому воїн так і не повернувся.
Він зібрав вещи, взяв медика і поїхав ротного міняти.
І поїхали на позиції міняти ротного. Ротний був поранений з п'ятого січня. Бо
Як пацани розказали, на позицію вони зайшли хорошо, часа півтора було все тихо, і потім опять мінометний обстріл, і в нього прильот в пах.
Два роки родина чекає, доки встановлять обеліск. Місцева влада запевняла, що роботу розпочнуть на початку червня. Мовляв, і тендер відповідний вже проведено, і кошти знайшли, але...
обіцяли в цьому місяці розпочати закупівлю, тільки я не розумію, яка закупівля і чого ще закуплять.
Вже роботи должны на...
Тут все в основному вони монолітно виливають бетоном, тільки обкладають карточкою мраморною. І такий кошторис, який вони зробили, як пам'ятники виросли з ста п'ятдесяти тисяч на п'ятсот двадцять чи чотириста дев'яносто тисяч, це якось, ну...
Облаштувати алею та встановити пам'ятника, а їх близько вісімдесяти, планують за тридцять вісім мільйонів гривень. Така сума вказана в кошторисі, розповідає міський голова Андрій Горб. І станеться це найближчим часом.
Підписаний договір і укладений договір, і вже зареєстрований в казначействі. Відповідно, там буде авансовий платіж і все, робота почнеться.
Та люди зневірені і почали ховати героїв на інших цвинтарях.
Два останніх воїна тут не...
Вже, вже ось два останніх воїна тут не заховали. Е, трошки хлопчик старше нас, по-моєму, да, він Вороненко, а Хворостина – це мого однокласника син.
Ну, Вороненки, Форостина вже відказалися родич ховати.
Вони тут їх не поховали, вони поховали біля своїх. І за те, що вони кажуть, то я вже можу зробити все, що хочу я.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.